S R M дев'яносто два нуль три в преміум варіанті. Клинок із ламіната у нас і ручка із мікарти. Приємна мікарта, дуже добре все оброблено, класно зроблено. G десять у нас бекспейсер, кліпса переставляється на обидва положення без труда. Замок Axis Lock. І дивіться, як у нас зроблені лайнери, вони сховані у накладки із G десять. Виборки з однієї і з другої сторони, і ніж важить всього вісімдесят шість грамів. Товщина по обуху три і один міліметр, прямі спуски і зведення в нуль сорок п'ять. Дуже красивий клинок, дивіться на оцей ламінат. Дуже все класно зроблено, фасочки зняті як по отвору, так і по обуху, все дуже класно. Механіка відмінна, тут у нас вже стоять підшипники, в першій версії були шайби, зараз уже підшипники. Літає просто, просто відмінно. Отакий у нас ножик.